одинадцятого січня є найбільшим ввічливим днем року. В усьому світі відзначається Міжнародний день «Дякую». На зимову риболовлю з палицею та мотузкою для порятунку. Будинки чернівчан перевірятимуть на енергоефективність. Послуга ця платна. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Кандидати у депутати до обласної ради вже визначені. Нагадаємо, що проміжні вибори на Буковині відбудуться у двох округах – двадцять першому – це у Кіцманському районі та п'ятдесятому – в Шевченківському районі Чернівців. У зв'язку з тим, що двоє депутатів обласної ради Олександр Фіщук та Максим Бурбак працюють тепер у парламенті. дев'ятого січня закінчився термін подачі документів на участь у виборах. Тепер обласна виборча комісія офіційно зареєструвала тих, хто боротиметься за місця у Чернівецькій обласній раді.
Згідно постанови номер п'ять Чернівецької обласної виборчої комісії від, від десятого січня дві тисячі тринадцятого року зареєстровано п'ятнадцять кандидатів. З них вісім по двадцять першому округу, що в Кіцманському районі, і сім в п'ятдесятому округу, що в Шевченківському районі.
Отже, в депутати обласної ради балотуються по двадцять першому округу Михайло Данилюк, Василь Залявський, Ярослав Малайко, Василь Мироник, Юрій Скорейко, Ярослав Смерчинський, Микола Харатін та Ольга Шапка. По п'ятдесятому округу Андрій Білогорко, Тарас Бойчук, Іван Бордіян, Віктор Довганич, Микола Малярчук, Віталій Тальпов і Марія Філіпчук. Нагадаємо, вибори призначені на третє лютого. Невдовзі будинки чернівчан перевірятимуть на енергоефективність. Відповідна графа навіть з'явиться у паспорті помешкання. А все для того, аби знати, скільки тепла витрачає будинок. Робитиме такі обстеження спеціальна комісія, а от платити за такі послуги доведеться, швидше за все, самим господарям квартир.
Вперше про енергоефективність народні депутати заговорили ще на початку минулого року. Тоді й прийняли в першому читанні законопроект про енергетичну ефективність житлових і громадських будівель. Наразі очікують на ухвалення закону в другому читанні. Тим часом чернівчани вже побоюються такого нововведення, адже обстежуватимуть помешкання спеціальні комісії і братимуть за такий енергоаудит недешево.
Я сам знаю, що, що треба зробити. Треба утеплити дом, пінопластом утепляють і так далі і тому подобне. А комісія, що комісія дасть? Якби вона зробила і десять тисяч взяла, то друге діло. А вони лише прийдуть, ЦУ дадуть, а робити не будуть.
Я думаю, що самі мешканці мають думати, що вони хочуть, хотіти.
А не те, що депутати вирішують. Вирішують депутати тільки те, що їм вигідно. Нехай вони краще думають про народ.
Я це не маю за це за що платити. Це в мене нема цього такого.
Спочатку будинок треба утеплити, а потім. Чим більше уход за будинком, сам дивишся, ні на кого надійся, туди будеш мати добре.
Законопроект передбачає, що строк дії паспорта складатиме десять років. Відтак при будівництві такий документ стане суворою необхідністю. Не оминуть такі нововведення і орендарів квартир, і тих, хто планує капітальний ремонт помешкання чи його реконструкцію.
Сама по себе идея очень хорошая, потому что в конце концов это все делается для того, чтобы этот дом сделать энергоэффективнее. А вот тут-то начинаются вопросы. Э, За чьи средства, кто это будет делать и кому это выгодно.
Експерти констатують, робити аудит помешкання – послуга не з дешевих.
Ліцензію, тому що потрібно утеплення, які не треба яку товщину, яку там лями.
За неї доведеться викласти в середньому десять тисяч гривень. І платитимуть за таку розкіш самі чернівчани.
Я от дивлюся, як будуються будинки навіть і приватної такої.
Проте паспорт енергоефективності вкрай необхідний, так само, як і утеплення квартири.
Якщо кожна будівля буде мати паспорт, тоді е, теплопостачальні підприємства, енергопостачальні, всі, вони будуть бачити, скільки треба на одиницю там, чи на, на, на людей, які прописані, чи на метри квадратні такої послуги подати, чи такої кількості товару, як теплова енергія, чи там газ, чи електроенергія, подати.
Що ж стосується державних закладів, то в першу чергу такі паспорти отримають лікарні, школи та дитячі садки. За їхній енергоаудит платитиме держава. А от про утеплення нового помешкання подбати має вже сам забудовник. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На зимову риболовлю з палицею та мотузкою. Профілактичний рейд на озері, що по вулиці Комарова, провели чернівецькі МНСники. Місцевим рибалкам розповіли про правила безпеки під час перебування на льоду, вручили пам'ятки та листівки. Також їм нагадали про індивідуальні засоби порятунку, які повинні бути у кожного рибака.
Тарас Ілліч – рибалка із сорокап'ятирічним стажем. Риболовля для нього уже давно не просто улюблена справа, а спосіб життя. Чоловік зізнається, взимку це заняття приносить набагато більше задоволення, ніж в інші пори року. Для зимової рибалки є навіть спеціальні спорядження.
Ми ходимо, буримо, не піймав рибу, зато стільки радості, що ти побував, пообщався з природою. Одні гуляють в парку, а ми, рибаки, на озері, на леді.
Василь Васильович за своє життя вперше вийшов на зимову рибалку за компанію з другом. Перед тим отримав чітку інструкцію та декілька цінних порад. Каже, безпека тут передусім, тому важливо добре знати, на чому стоїш.
чотирнадцять-п'ятнадцять градусів морозу і хоча б два-три дня. От тоді вже лід е, плішньою провіряєш вначалі. Якщо лід має хоча б сантиметрів десять, дванадцять можна виходити на лід. А якщо немає, лізти це дуже опасно. У мене вага п'ятдесят вісім і шість. Я знаю, що в мене лід десять сантиметрів видержує мене спокійно.
Працівники М Н С провели профілактичний рейд, нагадали рибалкам про безпеку та роздали інформаційні бюлетні.
Проводяться е, значить, бесіди, роздаються агітаційні листівки. Ну і, як ви бачите, люди реагують, якби, спілкуються з нами, так ми спілкуємося ми. І просимо їх бути, е, як сказати, уважними та не порушувати безпеку наводження на льоді.
Ні хвоста, ні луски бажають один одному жартома рибалки, адже піймати рибу, велику чи малу – це завжди радість.
Не кожен раз щастя улибається для рибака. Приходиться трошки потрудитися. Розумієте? Але якщо вийде, то жінка радується.
Риболовля – це така справа, якою можна займатися весь рік. Головне – вгадати з товщиною криги, наживкою і хороший настрій не забути. Досвідчені рибалки кажуть, що приблизно тиждень тут можна буде не тільки ось так ось стрибати, а навіть трактором заїжджати. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Маланка, Переберія, карнавал чи маскарад. Старий Новий рік в Чернівецькій області зустрінуть, як завжди, з піснями, жартами та переодяганнями. Традиція маланкування на Буковині стала вже такою популярною, що її перекваліфікували у фестивалі. І найбільш масовими вони є у Вашківцях та Чернівцях. Про народні гуляння на Маланку, про традиції та сучасність говорили у програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем гості Оксани Денисюк, Микола Шкрібляк та Орест Сірецький. На Буковині маланкували завжди. Традиція зустрічі Нового року з веселощами та піснями існувала з давніх давен. Змінювалися лише образи та мотивація, а головна ідея зберігалася.
Це боротьба, боротьба, постійна боротьба добра із злом. Звісно ж, добро переможе, бо ми входимо в новоріччя, засідваємо на щастя, на добро.
Спочатку люди, кажуть фахівці, хотіли таким чином задобрити богів, потім висміяти сусіда під прикриттям маски. Зараз же маланка осучаснилася, і учасники переберії не лише намагаються зберегти давні традиції, але й в жартівливій формі розповісти загалу, що відбувалося протягом року. Але всі театралізовані дійства обов'язково супроводжуються гучними звуками.
У всіх маланках є неймовірно велика кількість шумових ефектів. Тобто це там, де багато е, щось тріщить, відлякує, е, дзвінк, дзвінок як символ очищення і відлякування нечистої сили.
Дзвінки.
Маланкують на Буковині у всіх районах, і кожен населений пункт має свої особливості. Красноїльськ, наприклад, дотримується старих традицій. Вони впізнавані за своїми могутніми ведмедями та хлопчиками, які прокладають борозну в Новий рік. Чагор маланку осучаснив, а вашківчани намагаються охопити все.
Теми дуже широкі, від історичних до буквально фантастичних. У нас ен ве о було, у нас всі кік- кікбоксинги були, е, і різноманітні ар- артерікси і астерікси Казкові персонажі були, але все рівно знаходяться нові персонажі, нові думки, нові вигадки, нові все.
До того ж у Вашківцях досі шанують традиції купання, незважаючи ні на мороз, ні на сніг.
Це є очищення від того всього злого, поганого, яке накопичилося в людині протягом минулого року. І цим купанням вони та й обливають одне одного водою, лягають, падають у воду, граються, жартують, проводять різноманітні ігрища, танці навіть у воді.
Своєрідним оглядом всіх переберій Буковини став Маланка Фест у Чернівцях. Вже втретє тут зберуться всі колективи, аби позмагатися у яскравості образів, дотепності та масовості. Про особливості цьогорічних фестивалів Маланки можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. одинадцятого січня є найбільшим ввічливим днем року. В усьому світі відзначається Міжнародний день «Дякую». Цього дня потрібно подякувати усім близьким та рідним, тим, хто є поруч, та тим, хто вам не байдужий. Психологи упевнені, слова вдячності мають магічні властивості, дарують радість і є показником ввічливості. Головне, аби йшли вони від щирого серця.
Нас з дитинства навчають казати чарівне слово «дякую». Вживаємо ми його іноді уже на підсвідомому рівні, набагато частіше, ніж будь-які інші.
Дякую.
У дошкільному навчальному закладі номер дванадцять дітки не тільки говорять це слово, вміють його навіть писати.
Коли мені мама з татом купляють іграшку, я теж кажу дякую.
Також дітки знають, що потрібно відповідати, коли слово «дякую» кажуть їм.
На здоров'я.
Всесвітній день дякую відзначають за ініціативою ООН та ЮНЕСКО. Запровадили таку дату, аби нагадати людям про наявність гарних манер та вміння висловлювати вдячність.
І чим частіше ми говоримо, ну, з одного, це не просто слово, таке формальне слово, а це про глибинне таке почуття задоволення і навіть щастя, коли ми отримуємо, ми щасливі.
Втім, використовують його зазвичай автоматично, як прояв ввічливості.
І ми демонструємо ту свою радість, те своє щастя цим словом «дякую». І коли це дякую щире і від душі, це зразу відчувається, ніж коли це просто формальне слово. Так, дякую.
Я кажу дякую, коли нам дають цукерки.
Завжди вчу його, щоб він дякував, коли даю їсти, поїв, щоб слова вдячності були.
В народі кажуть, не можна вимовляти слова вдячності на силу чи в стані роздратування.
Кожній людині знайоме почуття, коли ти щось віддаєш, і за те хочеться щось отримати. Не обов'язково таке саме велике, як ти віддав, але це дякую, це те, що ми отримуємо, коли ми щось віддаємо. Найкраще дякую, коли воно щире.
Психологи кажуть, що слово «дякую» дійсно чарівне і здатне творити дива.
Зробити його щирим.
Крім того, слова вдячності здатні змінити наше життя на краще, бо вони налаштовують на позитив та покращують стосунки.
Дякую, мама, що ти в мене є.
Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!